Ельза та холодне серце. Справжній бренд починається там, де ти приймаєш свою унікальність. Холодне серце стало хітом, бо показує сила у чесності з собою. Ельза перетворюється на ікону не тому, що ідеальна, а тому, що врешті визнала свою справжню суть. На початку мультика Ельза приховує свої здібності, її навчають стримувати силу, бути зручною, нормальною. Це класичний приклад бренду, який боїться виділятися. Але саме коли ти відпускаєш маску, стаєш собою і народжується образ, який захоплює весь світ. Кульмінація – це пісня Let It Go. Ельза нарешті відкриває себе світові. Вона створює палац, <laughs> метафору бренду, що відображає її цінність. Не шукає схвалення, а будує простір, де почувається вільно. Попри те, що її імідж спочатку лякає інших, зрештою всі розуміють, її унікальність – це цінність, а не загроза. Як це пов'язано з маркетингом? Багато підприємців намагаються бути як усі, ховають сильні сторони, бо бояться осуду чи нерозуміння. Але тоді, коли бренд визнає свою унікальність, він починає по-справжньому приваблювати своїх людей. Це про відмову від фальшивого позиціонування і перехід до справжньої сили – автентичності.